Вітаю всіх! Минулий тиждень в Кременчуцькому районі пройшов відносно спокійно. Загалом всі громади Кременчуцького району займаються налагодженням економічних процесів в регіоні, тому що першочергова задача областей і районів, які знаходяться в тилу в даний час, налагодити ефективне виробництво і підтримання наших товаровиробників. В тому числі це стосується як сільськогосподарських товаровиробників, так і виробників промислових товарів. Загалом січень місяць громади Кременчуцького району закінчили по-різному. Всього по Кременчуцькому районі бюджетні призначення виконані на 97,7%. З 12 громад 8 громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники, 4 громади не виконали свої бюджетні показники. Не виконали свої бюджетні показники з дуже великим відставанням, це в нас Пришибська територіальна громада. Причини ці відомі. Пришибська територіальна громада залежить дуже сильно від роботи одного бюджетоутворюючого підприємства. В зв'язку з тим, що ці підприємства зараз працюють на третину своїх потужностей, це приводить до того, що бюджети нашого Кременчуцького району страдають. Горішні Плавні, Пришиб, Семенівка і Кременчук. Якщо в відсотковому плані, то Кременчуцька громада виконала на 91,2% бюджетні показники, Горішня Плавнівська чуть-чуть не дотягнула 99,7, невиконання на 0,3%. Тож саме в Семенівці виконання 98,8%, недовиконання 1,2%. В Пришибі дуже велике невиконання. Всього виконано бюджетні показники на 59,7%. Просідання на 40%. Тому сьогодні всі зусилля направляються на те, щоб налагодити ситуацію, насамперед економічну ситуацію в регіоні, щоб ми змогли вийти на бюджетні показники по всім громадам, які б дорівнювали щонайменше виконанню планових показників. Це буде важко, тому що загалом ці показники залежать від роботи, ефективної роботи наших підприємств.